З дві тисячі двадцять шостого року українська авіаційна промисловість знову вражає світ. Новітній проєкт Antonov AeroReaper дві тисячі двадцять шість став символом технічного прориву і стратегічної могутності. Після кількох років інтенсивних досліджень та випробувань конструктори Antonov представили літак, що поєднав у собі швидкість, маневреність і вражаючу бойову ефективність. AeroReaper створювався як універсальна платформа для виконання завдань у найскладніших умовах, від повітряної розвідки до точкових ударів по високозахищених цілях. Його головна мета – забезпечити Україні перевагу у сучасних повітряних операціях, де важлива кожна секунда і кожен метр висоти. AeroReaper вирізняється інноваційною конструкцією фюзеляжу, виконаною з композитних матеріалів нового покоління, що дозволяє суттєво зменшити вагу та підвищити міцність корпусу. Новітня система стелс-покриття забезпечує мінімальну радіолокаційну помітність, роблячи літак майже невидимим для ворога. Двигуни українського виробництва з системою турбонаддуву дозволяють розвивати швидкість понад дві цілих п'ять десятих маха, а інтелектуальна система управління польотом автоматично адаптується до змін погодних умов і бойових сценаріїв. Особливу увагу приділено озброєнню AeroReaper. Він оснащений модульними відсіками, що дозволяють швидко змінювати тип боєприпасів залежно від місії, від високоточних ракет класу повітря-земля до безпілотних міні-дронів, які можуть виконувати розвідку або самостійно атакувати цілі. Унікальна система наведення на базі штучного інтелекту здатна розпізнавати об'єкти на великій відстані, аналізувати їхню небезпеку та приймати рішення за частки секунди. Це робить AeroReaper одним із найрозумніших бойових літаків у світі. Кабіна пілота – справжній витвір технологій. У ній встановлено панорамні голографічні екрани з повним оглядом простору, система біометричного контролю безпеки та повна інтеграція зі шоломом пілота, що дозволяє керувати ключовими функціями рухом очей або голосом. Навіть у найекстремальніших умовах AeroReaper залишається стабільним і чутливим до команд, що надає пілоту максимальну перевагу в бою. Експортна версія літака вже викликала інтерес з боку партнерів України в Європі та Азії. Antonov AeroReaper розглядається не лише як бойовий засіб, а й як демонстрація технологічної незалежності України. Завдяки цій моделі держава показує,